Стосовно тих методів управлінських, які зараз працюють і які зараз стали, на жаль, неефективними. Однозначно зараз не є ефективним директивне управління. Однозначно не є ефективним довгострокове планування. І однозначно не є ефективним відсутність гнучкості в умовах праці. А що є ефективним? Ефективним є комунікація. Багатовекторна комунікація, направлена як зовні вниз до виробничих площадок, так і знизу вверх. Що я маю на увазі? Коли ми імплементуємо будь-яку ідею, будь-яку стратегію, то яким чином вона реалізується на місцях, ми повинні мати завжди оперативну зворотній зв'язок. Бо так, як ми її уявляємо на рівні виробничої компанії, управляючої компанії, вона на торговій площадці може виглядати геть інакше з точки зору виконавців, які її реалізують. Працює дуже гнучка система робочих графіків. Відтік персоналу зараз в фудрітейлі складає більше 50%. При цьому, за даними досліджень, які були проведені в Україні зараз багатьма організаціями, попит в персоналі повернувся на 89% від довоєнного рівня. А наявність персоналу в Україні складає в кращому випадку 70%. І от боротьба за цей персонал, вона спонукає роботодавця шукати нові методи управління, нові методи мотивації. Мотивація зараз працює направлена на бізнес-результати. Тобто ми пропонуємо нашим працівникам стати активними учасниками бізнес-результатів. Робимо прозорі KPI, відцифровані показники, можливість щодня відслідковувати, як працівник їх досягає. І це дає дуже хороші, ефективні результати з точки зору як досягання бізнес-показників, так і мотивації персоналу.
Людину неможливо заставити зробити зараз, особливо, там ми говорили, що зараз директивні методи не працюють. Людину неможливо заставити щось зробити. Неможливо, я не вірю. Але її можна мотивувати, її можна надихнути. І оця людина, яка зрозуміла сама, що вона дійсно натхнена тим, що в компанії змінюється, і вона розуміє, для чого це змінюється і ким це змінюється, це сама мотивована людина до змін.
Не бачила 95% проєктів правильно сформований, я маю на увазі з результатом, план комунікації, коли це робиться піар-відділком або маркетинг-відділком і тощо. Якщо у піарщика, у комунікаторщика нема опису, обсягу зміни, кого вона стосується, як вона вплине на процеси, технології, структуру, ролі, культуру, цінності тощо, про що вони там комунікують. А коли ми знаємо, предполагаємо, описуємо, розуміємо, усвідомлюємо точку Б, то тоді наша комунікація, вона стає більш таргетованою, більш цікавою і побуджує мене мінятися, залучатися в ці зміни. Тому відповідь така: якщо ви допоможете вашій команді з маркетингу зрозуміти зміну, як вона впливає на організацію, на стейкхолдерів, на них самих, то тоді є шанс, що це буде гарна робота.
На такому дуже простому прикладі страхування в компанії про цільові аудиторії опять. Страхування в компанії і, ну, не тільки страхування, в один момент я вирішила, що мої інструкції взагалі ніхто не читає. Я це зрозуміла. Ніхто не розуміє, як працює страховий договір, і як працює оцінка ефективності, як робиться перегляд заробітних плат, ну, не читають. Я вирішила робити діджитальну комунікацію і знімати ролики. Тобто, працюючи в відділу компенсації та пільг, я обучаюсь робити ролики і починаю їх записувати на телефон. І я розумію, що просто розповісти про страховий договір одним роликом неможливо, тому що є страховка для директорів. І тут я починаю для директорів. Особисто ваші ліміти. Тинь-тинь, договор ДМС, НС, тинь-тинь, в таких-то випадках, вот так, а для ваших родственників, вот так. Закінчили. А тепер середня ланка. У вас ліміти такі, а клініки у вас сякі. А тепер для всіх співробітників. Тому таким от чином, відповідно до кожної цільової аудиторії, ми вирішили доносити таку інформацію.
Дійсно, комунікація основна, яким чином вона буде відбуватися, повинна проходити через володара процесу змін. Маркетинг може допомогти донести ту інформацію, яку ви сформулювали. Робіть карту стейкхолдерів і прописуйте по кожному стейкхолдеру, яким чином, якими заходами, засобами ви будете з ним комунікувати.
Я хочу сказати одне, що з свого досвіду і з досвіду нашої компанії, що якщо ви можете, ви хочете швидко донести цей меседж всім, ви маєте його комунікувати по-різному з різними абсолютно рівнями людей. Те, що ми інколи навіть підбираючи інший вордінг, одне й те саме речення можна викладати абсолютно по-іншому. Інколи навіть з різною мовою.
В незалежності від того, чи є то організація державного сектору, де я маю досвід трансформації, чи це великий там промисловий холдинг, чи це фуд-рітейл. Завжди зміни впроваджуються непросто. Завжди є певні супротив змінам, певні страхи змінам. І коли заходить команда або лідер змін, то дуже важливим є етап діагностування. Не тільки от я зробив класну концепцію, да, вона класна, я її починаю продавлювати. Треба зрозуміти, з ким я буду це робити, сформувати пул агентів змін, людей, які підуть з тобою. І ці агенти, окрім того, що вони повинні мати компетенцію в управлінні змінами, вони можуть навіть її не мати всі. Вони повинні бути адептами тої організації, де зміни відбуваються. Бо якщо зміна буде впроваджуватися як така інородна структура і інородне тіло, воно ніколи не приживеться. Ніколи не бійтеся пустити своїх ідеологічних супротивників на вашу територію, щоб вони подивилися, як ваші зміни відбуваються, як вони працюють. Бо у вас є реальний шанс. Ну, ви виграєте полюбе. Ви почуєте критику і зможете стати краще і виправити свої помилки. По-друге, він стане вашим адептом замість супротивника. В мене такі були випадки неодноразово.
Є ще одна людина або група людей в компанії, які дуже сильно впливають на результат змін.
Ми називаємо таких людей спонсори змін. Це не фінансові спонсори, це вигодонабувачі тих змін, які потрібні в організації. І є така статистика, вона дуже відома в нашій спільноті. От якщо є в нас спонсор змін, як правило, це верхнерівневий керівник або власник, да, який може впливати на прийняття рішень по проєкту змін, так, то якщо от така людина або група людей, вона залучена, не просто призначена, як це вже є в багатьох українських компаніях, більшості IT-індустрії, да? А от якщо вона і залучається, то проєкт має спочатку 60% на успіх. Якщо призначається і не залучається, то вважайте, що проєктна команда має витаскувати це все на собі. І завжди є якісь відтермінування, якість знижується і тощо.
По-перше, коли ти приходиш до топ-менеджера або топ-менеджерів із завданням щось трансформувати, треба зрозуміти, з якого пункту ми стартуємо, де ми зараз знаходимося. Немає цього розуміння, не буде дороги далі. Друге, дуже важливо слухати людей, слухати спонсорів. В їх наративі буде та проблематика, з якою ви потім будете працювати, і яким чином ви будете їм продавати цю ідею змін. Кожен керівник, який знаходиться в організації, він має свою проблематику. І ті зміни, які ви впроваджуєте, повинні відповідати як захід по рішенню цієї проблематики. Якщо ви не можете впровадити зміни одразу великі, то треба впроваджувати зміни покрокові. Колись мене вчили. Тактика малих перемог. Зробіть невеличкий крок, покажіть, чого ви досягли. Потім слідуйте далі. Ще є дуже важливий момент, це в роботі зі стейкхолдерами, в роботі зі спонсорами, це робота з їх страхами, вторинними та третинними вигодами, які вони отримують від того, що ситуація не міняється. І тут дуже важлива діагностика. Він може і не сказати вам про ці третинні і вторинні вигоди. А ось якраз агенти змін, про які я казала раніше, які знаходяться внутрі організації, можуть вам розповісти, от є такі-то, такі-то, такі-то фактори, і ця людина на них впливає.
І от така-то, така-то ситуація. І коли ви готуєте свою концепцію цих змін, ви вже повинні в ній мати відповіді на ці вторинні та третинні вигоди. Але була така ситуація, що там неможливо мати відповіді на ці питання, від чогось повинно відмовлятися. Дайте цій людині заміну, важіль впливу. Нехай вона відчує, що вона нічого не втратить.
24 лютого ти мав щось робити. Але хочу сказати, що через деякий час, десь за півроку, ми оглянулися назад і подивилися, і подумали, що деякі проекти, які були дуже перспективними, дуже цікавими, на них витрачалися бюджети, люди, ресурси, там безліч часу, за півроку жодного разу про них не згадали. Що ми зробили? Ми їх відкинули. Якщо за півроку цей проект не став важливим тобі зараз, то це, знаєте, це як плаття, яке висить в гардеробні. Ти думаєш, я його наступним літом вдягну, а потім, а ще раз, через літо його вдягну. І ти розумієш, якщо ти вже його 2 літа не вдягнув, то ти вже на третє літо його точно не вдягнеш. І його потрібно віддати. Так от це ситуація, коли ми оці проекти, які ми зрозуміли, що вони не наше плаття, ми їх відсунули, і на це місце прийшли нові проекти. Ті проекти, які стали для нас актуальними. Це були в першу чергу гуманітарні проекти. Ми включилися в підтримку Ірпеня, ми відновили школу, ми відновили лікарню, ми взяли шефство над парком, який був зранений від ракетних обстрілів. Ми запустили багато проєктів, ми зібрали кошти на побудову дитячого будинку. Ми перейшли на ризикоорієнтовану модель. Ризики для нас стали таким, якби, основним ключовим, напевно, маркером при прийнятті рішень. Друге, в 2023 році ми зайшли в проекти, ми їх називають по-різному, ну, це, зазвичай це Sustainable Development, стійкий розвиток, ESG, енергоефективність і все, що з цим пов'язано. Це також був процес, який був запущений, який був зафіксований, який був розроблений, який був доведений разом із навчальними програмами. І ми для себе маємо якби розуміння, що для нас дуже важливо Мені здається, що ви, напевно, Анна, сказали так само, і це теж наш меседж, що для нас дуже важливо навіть, які ми приймаємо рішення, але як ми їх приймаємо, як вони впливають всередині компанії на ризики, на співробітників, як вони впливають на суспільство, як вони впливають на екологію. Тобто ми просіюємо рішення більш виважене.
NOVUS – це поєднання литовського та українського менеджменту і, відповідно, поєднання литовського та українського менталітету. І коли нещодавно ми формували рецепти досягнення успіху NOVUS від топ-менеджерів, які довго працюють в компанії, а NOVUS – це така компанія, де люди працюють з моменту її заснування, то загальний принцип виглядає таким чином. Швидко – це повільно, але не відвлікаючись. І от цей принцип, він певним чином для мене, як для людини, яка зайшла в корпоративну культуру і в бізнес-простір, вона породила деякий дефіцит ідей, відносин і людей, які направлені на досягнення швидкого, значущого результату, на прорив. А іноді буває, що цей прорив є необхідним. І після проведення стратегічної сесії ми зафіксували в нашій стратегії, що ми змінюємо і вносимо в нашу корпоративну культуру девіз «Бачу мету, не бачу перепонів». Кожен менеджер, топ-менеджер, який є представником стратегічної ланки компанії, в нього в функціоналі зашита функція стратегії аналізу дійсно трендів, які існують на ринку України і в світі взагалі. Тому, виходячи з цих трендів, і прогнозуються певні зміни. Але останнім чином від топ-менеджерів я чую, як HR-керівник, замовлення. Я хочу, наприклад, каже мені комерційна директорка, щоб мої комерсанти не тільки відповідали на попит клієнтський, щоб вони його формували. І ось цей запит на те, щоб не залежати від зовнішніх обставин, а самотужки мати можливість їх формувати, от він домінує зараз. Люди змінилися в першу чергу, що в них змінилися цінності і відчуття самоцінності. У людей зросла самоповага. І вони позбулися деяких деструктивних соціальних страхів. Наприклад, є сильний великий власник, який мене образить, а я маленька людина і я нічого не варта.
І в цьому контексті це дуже продуктивний етап, коли ти будуєш нову корпоративну культуру рівно цінності генерального директора і, наприклад, продавця торгового залу.
Важливі речі для того, щоб вони успішні чи не успішні, вони мають бути зафіксовані. Це буде прекрасне середовище для того, щоб зробити висновки надалі, що ми використовуємо, що ми не використовуємо, що було ефективно, що було неефективно. Ми це фіксуємо в наших внутрішніх документах, а інколи це може бути там фіксація, там один із кейсів, який я робила, я його просто фіксувала для себе, писала від руки, щоб не забути, не втратити те, що ми набули. Тому що інколи там за якийсь час просто воно відходить, відходить, ти забуваєш оце саме те, що мало би зафіксуватися. Тому так, ми фіксуємо. Я адепт того, щоб чим максимально більше ми фіксували таких моментів. Було би прекрасно, якщо б компанії використовували для цього напрацювання IT, тому що в цифрі воно завжди якісніше і завжди воно, мені здається, і ефективніше.
Ми підводимо такий собі зріз. Кожна команда проектна робить власноруч ролики. Це може бути у жартовому стилі, у научному стилі. Хто як може, описує свій проект, як було, як стало, що змінилось для компанії. Щоб всі знали про ці проекти, у нас є своє корпоративне середовище, і ми туди викладаємо ці проекти по ітогах року.
Я, як людина досить педантична, до всього підходжу системно. Тому, коли впроваджується якась зміна, то одразу фіксується, який очікується ефект і яким чином він буде вимірюватись. І потім, згідно карти проєкту впровадження змін, це все відслідковується. І за допомогою внутрішньої системи аналітики, і за допомогою системи IT, в залежності від того, які ці зміни, який кейс ми відпрацьовуємо. Якщо цього не робити, є ризик, що це буде просто розговори о прекрасному.
Я раджу керівнику відділку: починайте збір практик, результатів змін у себе в відділку, бо міграція ресурсів, працівників, спеціалістів, ПМО і тощо, воно все, ви знаєте, в якому стані, тому ще раз дякую за запитання, дуже важливо.